Привіт! В цьому відео ми поговоримо про функції у Python і розглянемо їх з куту зору початківця, мідла та про. Усі таймкоди будуть у описі до цього відео. А ми починаємо з основ. Функція дає можливість створити іменований блок коду, і його можна буде виконувати за назвою скільки завгодно разів. Ми, власне, таким чином створюємо інструкцію, яку навіть можна параметризувати, щоб підвищити її корисність. Щоб створити функцію, потрібно написати ключове слово def, потім назву функції, далі йдуть круглі дужки і двокрапка. Після двокрапки з наступного рядку починається тіло функції з відступом у чотири пробіли. Код, що не буде містити такий відступ, буде знаходитись вже за межами такої функції. Спробуємо запустити програму. Ми бачимо лише один принт, тому що ми тільки створили функцію та жодного разу нею не скористались. Тепер ми її можемо використати. Для цієї функції було створене посилання, назва якого співпадає з назвою функції. Отримаємо функцію за посиланням і зробимо у неї виклик, вказавши круглі дужки після назви функції. Тепер запустимо програму. При бажанні ви можете параметризувати таку функцію. В круглих дужках вкажемо назви вхідних параметрів через кому. Нехай ми очікуємо, що користувач повинен вказати своє ім'я та вік. Тепер ми можемо використати ці посилання всередині функції. Ми визначили два обов'язкові параметри. І якщо ми хочемо викликати таку функцію, нам потрібно передати в неї два аргументи, які будуть використані в якості параметрів при роботі цієї функції. Функцію можна уявити у вигляді такої собі коробки. Ми робимо отвори у коробці, параметр один, параметр два і так далі. Потім, коли користувач викликає таку функцію, він повинен через перший отвір закинути зелений квадратик, через другий рожевий трикутник і так далі. Параметри функції, які ми тут зазначили, усі є обов'язковими, тож при виклику функції обов'язково потрібно передати два аргументи. При бажанні ми можемо вказати значення по замовчуванню, наприклад, ім'я користувача. І якщо користувач його не вкаже, нічого страшного не станеться, і ми використаємо визначене значення по замовчуванню. Аргументи при виклику функції ми можемо передавати як позиційні параметри або як іменовані. У випадку іменованих параметрів порядок не так важливий, але вони повинні бути вказані тільки після позиційних параметрів. А який результат роботи цієї функції? Будь-яка функція, яку ми викликаємо, повинна хоч щось повертати. Ми можемо легко перевірити результат роботи функції. Як ми бачимо, ця функція при виклику повертає нічого або none. Щоб це змінити, в тілі функції ми можемо використати ключове слово return. І після нього вказати, яке саме значення ми хотіли би повернути як результат роботи цієї функції.
Важливою особливістю функції є властивість інкапсуляція. Це означає, скільки би ви різних об'єктів не створили всередині самої функції, по завершенню її роботи вони будуть прибрані із пам'яті. Таким чином, функція перетвориться у таку собі чорну коробку, яка очікує якісь вхідні параметри і повертає корисний результат роботи. І ваша програма будується саме з таких невеличких функцій. І в Python існує вже багато різних функцій, якими ви вже можете скористатись. Це так звані вбудовані функції. Розглянутого прикладу вже достатньо, щоб почати використовувати функції. Та давайте подивимось, на що ще вони здатні. У попередньому прикладі при виклику функції ми могли передавати аргументи як у вигляді позиційних параметрів, так і у вигляді іменованих. Якщо ви хотіли би додати певні обмеження, при вказанні вхідних параметрів ви могли би використати слеш. Таким чином, параметри, вказані зліва від слеша, будуть суто позиційними. Якщо ж ви використаєте зірочку, в такому випадку параметри справа від зірочки будуть суто іменованими. А в цьому прикладі перший параметр є суто позиційним, а останній є суто іменованим. Атрибути для параметрів, вказаних посередині, між слешом та зірочкою, можна передавати у вигляді як позиційних, так і у вигляді іменованих параметрів. При створенні функції ви можете зазначити, що вона може очікувати на вхід необмежену кількість позиційних або іменованих параметрів. Також при виклику будь-якої функції ви можете розпакувати в неї колекцію або словник, і елементи таких об'єктів будуть передані у виклик функції у вигляді окремих позиційних або іменованих параметрів відповідно. Такі приклади ми детально розглядали в ось в цьому відео, тож не будемо довго на цьому зупинятись. Також важливо згадати, що функція в Python є об'єктом. Тож ви можете вказати додаткове посилання на вашу функцію, використати функцію у якості значення у словнику, створити умову, в якій ви спочатку обираєте потрібну вам функцію, а потім тільки робите у неї виклик. Також ви можете передавати функцію у виклик іншої функції у вигляді вхідного параметру. Для прикладу створимо функцію calculator, який у якості вхідних параметрів очікує функцію та два числа, а всередині робить виклик у ту функцію, яка була передана в якості вхідного параметру, і друкує результат. Тепер ми можемо викликати таку функцію, передавши у якості вхідного параметру простеньку функцію, яка перемножає два числа, і пару чисел. Як ви бачите, функція calculator жодним чином не впливає на вхідну функцію, а лише її виконує. Таким чином ми реалізували просту ін'єкцію залежностей. Python використовує цю властивість для деяких вбудованих функцій, щоб розширити їх можливості.
Крім того, ви можете повернути функцію у якості результату роботи іншої функції. Іншими словами, функція може бути фабрикою інших функцій. При бажанні функція може повернути у якості результату роботи навіть саму себе, або зробити рекурсивний виклик у саму себе. Та не обманюйте себе, функція насправді не має прямого доступу до самої себе, та тільки опосередкований, через модуль, в якому вона була створена. Атрибути такого модулю для нашої функції є фактично її глобальною областю видимості. І якщо ви таку функцію використаєте разом з декоратором, фактично підміните її на функцію обгортку, яка все ще посилається на цю функцію і якимось чином її використовує, тоді наша функція фактично втрачає доступ до самої себе і бачить лише функцію, надану декоратором. Будемо вважати, що ви вже знаєте, що таке декоратори, та якщо ні, на цьому каналі є окреме відео на цю тему. Глобальна область видимості є дуже корисною штукою, адже саме через неї ваша функція може отримати доступ до інших функцій або якихось додаткових параметрів у тому ж модулі. Та не треба забувати, що посилання у глобальній області видимості зазвичай сприймаються як тільки для читання. Всередині функції ви все ще можете отримати об'єкт за глобальним посиланням, змінити його, якщо він є змінним, та якщо після цього ви спробуєте перенаправити таке посилання на інший об'єкт, Python подумає, що ви намагаєтесь створити посилання у тілі функції, власне у її локальній області видимості, і якщо ви спробуєте запустити таку функцію, ви отримаєте помилку Unbound Local Error. Python хотів би, щоб ви працювали з посиланням тільки як з локальним або тільки як з глобальним. Тож таким чином він намагається уникнути двозначності. Тому, щоб змінити посилання, що знаходиться на рівні модуля, вам потрібно позначити його як глобальне за допомогою спеціального ключового слова. Та повернемось до попереднього прикладу. Цікаво, що функція має доступ не тільки до об'єктів, що знаходяться у її глобальній області видимості, та також до об'єктів, які знаходяться у тілі зовнішньої функції. Для внутрішньої функції це так звана нелокальна область видимості. І немає жодної різниці, скільки буде в такому випадку рівнів вкладеності. Функція має доступ до них усіх. І незважаючи на те, що після створення такої функції вона не має вже жодного відношення до тих функцій, які брали участь у її створенні, вона все ще посилається на ті об'єкти, які були використані для реалізації її внутрішньої логіки. І таким чином ми можемо приховати якесь дуже важливе значення всередині функції.
Користувач все ще буде мати до нього доступ та не зможе його жодним чином замінити на інше, тільки якщо не замінить саму функцію. Тому захист такий собі, та разом з тим це дуже потужний інструмент у функціональному програмуванні, який називається closure. Ми фактично приховуємо посилання на об'єкт у нелокальній області видимості функції provider. І цей підхід використовується декораторами в Python, щоб приховати оригінальну функцію у нелокальній області видимості функції обгортки. Та й не тільки ними. Наприклад, у модулі functools можна знайти функцію partial, яка дозволяє створити функцію на основі іншої функції, наперед визначивши частину її вхідних параметрів. Знову подивимось на функцію калькулятор. Ось таким чином ми можемо на основі оригінальної функції створити декілька функцій з наперед визначеним оператором, який буде автоматично переданий у якості вхідного параметру. Взагалі, дуже рекомендую ознайомитись з модулем functools, він містить ще багато корисних інструментів. А ми рухаємося далі. У третій частині спробуємо трохи зазирнути всередину функції і подивитись на її складові частини. Як зазначалося раніше, функція є об'єктом. Та на відміну від звичайного об'єкту, вона має додаткову властивість, вона є виконуваним об'єктом, тобто її можна викликати. Ми можемо це робити, тому що в цього об'єкта реалізований магічний метод call, який наділяє цей об'єкт такою властивістю. Та функція не єдиний об'єкт у Python, який має таку властивість. Повний перелік таких об'єктів буде виглядати ось таким чином. Функція, метод, вбудована функція та вбудований метод, реалізовані на мові програмування C. Клас. При виконанні виклику у клас ми створюємо екземпляр класу. Генераторна функція, асинхронна функція, асинхронний генератор. І, звісно, ми можемо створити власний callable об'єкт, якщо в класі реалізуємо метод call. Відповідно до цього списку, функція та метод – це не одне й те саме. Та в чому тоді різниця? Справа в тому, що у функції реалізований магічний метод get, який є фактично інтерфейсом getDescriptor. Для прикладу створимо функцію, яка на вхід отримує один обов'язковий параметр. Всередині функції роздрукуємо цей об'єкт. Спробуємо скористатись методом get. Він очікує на вхід два вхідних параметри – об'єкт і клас. Передамо на вхід рядок тексту і клас str.
Результатом роботи методу get буде об'єкт метод, який є таким собі partial функції. Він зберігає посилання на оригінальну функцію і на об'єкт, переданий вхідним параметром у метод get. І при виклику методу відбувається виклик у оригінальну функцію, а об'єкт буде переданий першим вхідним параметром. Саме це станеться, якщо створити простий клас із функцією, яка зазвичай очікує хоча б один обов'язковий параметр. Це звичайна функція. І якщо ми створимо екземпляр класу і запитаємо відповідний атрибут, ми отримаємо саме метод, який зберігає посилання на екземпляр класу, від якого ми його отримали, і на функцію, реалізовану всередині класу. Якщо ми запитаємо такий метод декілька разів, ми можемо побачити, що це кожен раз новий метод. Якщо ми запитаємо такий атрибут безпосередньо від класу, це буде та сама оригінальна функція. При запиті функції від класу також виконується її метод get, але в якості вхідних параметрів будуть передані none та сам клас. Функція таким чином розуміє, що її запитують від класу, і просто повертає саму себе в якості результату. Тож можна зробити висновок, що функція, реалізована у класі, нічим не відрізняється від функції, визначеної за межами такого класу і доданої до нього у якості додаткового параметру. Функція ховає ще багато цікавих магічних методів та атрибутів. Розглянемо деякі найбільш цікаві. На прикладі ось такої функції, яка буде результатом іншої функції і знаходиться у модулі main крапка py. Ви можете отримати назву такої функції, повну назву відповідно до P E P тридцять один п'ятдесят п'ять, яка також включає назву модуля, в якому вона була створена, docstring функції, глобальну область видимості, нелокальна область видимості, метод get, який є інтерфейсом getDescriptor, метод call, який, власне, і виконується при виконанні виклику у функцію. Annotations приховує підказки типів, якщо ви їх зазначили для вхідних параметрів. Деякі фреймворки надають декоратори, які можуть використовувати цей атрибут для виконання парсингу та валідації даних перед тим, як викликати функцію. Атрибути defaults та keyword defaults зберігають значення по замовчуванню. Саме так ви можете переглянути значення по замовчуванню функції, навіть не роблячи у неї виклик. Саме тому не рекомендується зазначати у якості значення по замовчуванню змінювані об'єкти, адже вони зберігаються у функції, і якщо ви такий об'єкт зміните, він може вплинути на усі подальші виклики такої функції. Для прикладу, створимо функцію з лістом як об'єкт по замовчуванню. А в тілі функції будемо додавати до нього елемент і друкувати його. Викличемо таку функцію декілька разів.
Як ми бачимо, незважаючи на те, що виклики функцій жодним чином не відрізняються, ми кожен раз отримуємо інший результат. І якщо ми переглянемо defaults цієї функції, ми можемо побачити той самий змінений list. Також дуже цікаво буде дослідити атрибут code. Він зберігає багато інформації безпосередньо про тіло функції. Назви усіх посилань, які будуть створені під час виконання тіла функції, фактично назви полів її локальної області видимості, назви полів її нелокальної області видимості, деякі закешовані константи і багато іншого. Як ви бачите, у вас багато інструментів для інтроспекції функції. Та наостанок, якими крутими і просунутими не були б функції у Python, намагайтесь не ускладнювати ваш код. Відповідно до принципів функціонального програмування, рекомендується створювати невеличкі функції, які переважно взаємодіють з незмінними об'єктами, повертають зрозумілий передбачуваний результат і не намагаються вплинути на глобальну область видимості. Завдяки таким простим правилам ви зможете побудувати ідемпотентні ланцюжки викликів із передбачуваним результатом. А окремі частини такої системи буде дуже легко протестувати або замінити на інші компоненти. Напишіть у коментарях, чи притримуєтесь ви принципів функціонального програмування у ваших проєктах, чи все ж таки О О П одержало заслужену перемогу. Також обов'язково поставте вподобайку під цим відео і підпишіться на канал. Цим ви допомагаєте просувати відео цього каналу. Також ви можете підтримати канал на Patreon. І зустрінемось у наступних відео.